На основі Слова Божого ми можемо стверджувати про ці взаємозв'язки. Дух впливає на тіло, тіло впливає на дух. Постійний взаємовплив. Дуже важко виміряти, а в цій ситуації вплив тіла був більше чи вплив духу. Тобто постійний взаємовплив. Але ми розуміємо, що то саме Слово Боже нас вчить, що Бог говорить, що основне, за що людина несе відповідальність, якби що є першопричиною, це означає, звичайно, наш дух. Наш дух, тому що йому відводиться в Біблії домінуюча роль. Саме наш дух, наше серце, наш розум мають керувати нашим тілом, мудро ставитись до тіла. Ось тому серцевиною є саме в Біблії питання духу, розуму, серця. Приповісті 4:23. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. І мова йде не про наше таке, знаєте, серце як орган, який в нашому тілі є, а оце духовне начало. От коли Бог вдихнув дихання життя, ми народжуємося і маємо це в собі, цей дух, так? Ми маємо керувати нашим духом, якби мудро скеровувати його до Бога, до Богопізнання і вміти правильно організовувати наше життя так, щоб наше тіло від цього не страждало.